Вітаю, друзі! Ми з вами чудово знаємо, що Велика Британія останніми роками є нашим найкращим, найпослідовнішим союзником. Але це все не просто так, а завдяки політиці Бориса Джонсона. Проте в самій Великобританії проти Джонсона ведеться неймовірна кампанія оббріхування та дискредитації його і його політичних союзників. Весь час прем'єрства Джонсона на нього відбувався неймовірний політичний тиск, в результаті якого цього літа, в липні 2022 року, він таки був змушений піти у відставку. Після цього майже 2 місяці тривали вибори нового прем'єра, в результаті яких перемогла послідовниця Бориса Джонсона Елізабет Трасс. Та кампанія тиску і чорного піару продовжилася вже проти неї. І от на днях Елізабет Трасс зробила заяву, що йде у відставку, бо не впоралася із тими завданнями, які на неї були покладені. В чому ж причина такого розвитку подій? Адже зрозуміло, що будь-хто протягом 1,5 місяця на цій посаді нічого б не зміг зробити, бо криза, яку переживає зараз Велика Британія, це криза всієї Європи, і причина її у здорожчанні енергоресурсів у всьому світі. А сталося це через псевдокліматичну повістку, через Кіотський протокол та Паризьку кліматичну угоду, внаслідок яких країни Заходу стали залежними від російських енергоресурсів. І от якраз Джонсон та Елізабет Трасс це усвідомлюють і почали робити кроки, аби виправити цю проблему. Та це дуже складно робити через постійні заколоти всередині країни, а особливо в середовищі консервативної партії та уряду. Чому ж так? Чому політиків, які взялися за ліквідацію першопричини проблеми, а не показовою безперспективною боротьбою з її наслідками, роблять у всьому винними? Логічної, простої відповіді не варто шукати, а пояснити цей феномен можна, згадавши британський серіал «Чорне дзеркало», його першу серію, яка вийшла ще у 2011 році. Коротко нагадаю вам сюжет. Посеред ночі прем'єр-міністра піднімають у невідкладних державних справах в його резиденції. Невідомі терористи викрали принцесу Сюзанну. До речі, співзвучність ім'я принцеси Сюзанни та принцеси Діани, я думаю, вибрана не випадково. У записаному відео принцеса Сюзанна зачитує вимоги терористів.
Прем'єр-міністре Майкл Калоу, моє життя у ваших руках.
Якщо ви не виконаєте усі вимоги, мене стратять.
Яка вимога?
Сюзанна зараз її озвучить. У прямому ефірі усіх кабельних, ефірних і супутникових каналів має вступити у статевий зв'язок зі свинею.
Прем'єр-міністр має вступити у статевий акт із свинею публічно в прямому ефірі.
Зі свинею? Трахнути свиню? Вони хочуть, щоб я трахнув свиню?
У прямому ефірі.
Я не трахатиму свиню. Цього не буде.
Звісно.
Безумовно, сер.
Приховати цю інформацію вже неможливо, бо вона поширена у інтернеті.
Скільки людей його бачили?
Ми видаляємо один ролик, а на його місці з'являються 6 нових.
Далі події розвиваються за задумом зловмисників.
На цей момент відео переглянуло 18 мільйонів осіб. У соціальних мережах з'являється понад 10 тисяч повідомлень за хвилину.
Ось як реагують обивателі, спостерігаючи за новинами з телевізора.
Народ висловлює свою думку, очікуючи на відповідь уряду.
Так люди реагують спочатку.
Думаю, це вже занадто. Гадаю, йому не варто так принижуватися. Я точно не зможу на це дивитися.
Особисто я не дивитимусь на це. Це просто жахливо.
Це огидно, просто гидота якась.
По ходу подій можна спостерігати, як формується суспільна думка під впливом ЗМІ.
Годин тому громадськість підтримувала прем'єр-міністра Келлоу. Лише 28% вважали, що він повинен задовольнити цю жахливу вимогу. Але після появи кадрів, де принцесі відрізають палець, настрій в суспільстві змінився.
Жодне приниження не порівняти з її стражданнями.
Думаю, йому доведеться це зробити. Йому доведеться, він не має вибору. Прем'єр-міністра можна переобрати, на відміну від принцеси. Він змушений зробити так, щоб її відпустили.
Онлайн-опитування засвідчили, 86% населення вважає, що вимогу треба виконати.
А так вже за кілька годин.
Йому доведеться це зробити.
100%.
Коли варіантів уникнути вимог терористів не залишається, прем'єр смиренно йде на виконання свого обов'язку перед суспільством, тобто на заклання.
Зараз ви побачите непристойний акт за участю прем'єр-міністра. Це
Я кохаю свою дружину. Господи, пробач.
Ну і ось зрештою фінал.
Вона у нас, Сюзанна.
Її відпустили?
Вона блукала містом під дією заспокійливого. Вона не ушкоджена, однак нічого не пам'ятає.
А палець?
Не її. Експертиза встановила, що він належав чоловікові.
Що?
Є ще одна, мем. Система відеоспостереження зафіксувала її о 3:30. Схоже, він відпустив її за півгодини до трансляції.
Чому?
Думаю, а він знав, що всі будуть прикуті до екранів.
То он що він хотів сказати.
Мем.
Тепер зрозуміло, для чого усе це.
Виявляється, це все був перформанс. Викрадення здійснив художник, який таким чином хотів дати сигнал,
Рік тому художник і володар премії Тернера Карлтон Блум змусив прем'єр-міністра здійснити непристойний акт.
показати слабкість системи та деградацію суспільства.
Минув рік відтоді, як Майкл Келлоу пережив принизливе випробування. Але він не зламався і сьогодні вийшов у світ зі своєю дружиною Джейн.
Так, добре. Гоу!
Зрозуміло, що автори цього серіалу таким чином винесли на обговорення проблеми сучасного західного світу. І от серед політиків, які ці проблеми розуміють, є Борис Джонсон. І він знає, що з цими проблемами потрібно робити. Першим кроком до розв'язання проблем була ініціатива із Брекситу, виходу Великобританії із Європейського Союзу. Цей процес розпочався ще у 2015 році та завершився у 2019. В тому ж 2019 році британські консерватори виграли вибори, і прем'єр-міністром став Борис Джонсон. Перед його новим урядом стояли серйозні амбітні плани. З найголовніших це, по-перше, розпочати процес вибудови нової геополітики Великобританії, в результаті якої має утворитися нова геополітична вісь, новий союз європейських країн, але які ще не заражені псевдоєвропейськими цінностями. Це такі здорові морально країни, як Україна, Польща та країни Балтії. Друге – це підняття економіки, зменшення податків та зниження цін на енергоресурси. Але серйозною перешкодою на цьому шляху стала пандемія, самі знаєте, якої зарази. І от вам аналогія з фільмом. На початках Джонсон та його уряд були категорично проти будь-яких локдаунів. Британія пішла власним шляхом в боротьбі з заразою, розраховуючи, що відсутність обмежень приведе до швидкого вироблення колективного імунітету. Проте недовго британці мали можливість насолоджуватися такою політикою. На уряд Джонсона почався неймовірний тиск. Засоби масової інформації, різні ліві активісти, міжнародні організації вимагали негайно ввести жорсткий карантин. Почалися маніпуляції із статистикою, як і зрештою у всьому світі. Цифри з летальними випадками від грипу, які раніше нікого не цікавили у попередні роки, у 2020-му почали публікувати скрізь. Нагніталася паніка. Джонсона звинувачували, що він не хоче рятувати людей. По суті, він опинився в ролі героя згаданого серіалу, коли від нього вимагали зробити кроки, які суперечили здоровому глузду, але відповідали думці, сформованій шляхом маніпуляцій та брехні. І в результаті Джонсон був змушений піти на ці кроки та запровадити жорсткий локдаун. Уряд, який мав би займатися вирішенням стратегічних питань, 2 роки займався тим, що організовував роботу боротьби із грипом. Тим не менше, у січні цього 22-го року Джонсон продемонстрував, що здоровий глузд бере гору у Великобританії, і він скасував будь-які карантинні обмеження та сумнівну примусову вакцинацію. Проте таки через мегаскандал, пов'язаний з локдауном, Джонсон у липні цього року був змушений піти у відставку. А річ у тому, що, виявляється, під час локдауну Джонсон його порушував, дозволяючи кільком десяткам співробітників уряду збиратися у своїй резиденції в саду на Даунінг-стріт де вони інколи пили вино. Хоча очевидно, що вони ж це робили в якості профілактики. Ах, який величезний злочин! Ну як за таке не відправити у відставку прем'єра і плювати на те, що він вирішує завдання цивілізаційного масштабу, розбудовує нову геополітику, рятує всю західну цивілізацію. Він же дозволив собі у саду власної резиденції поспілкуватися неформально з представниками уряду. А може, під час цього ще й хтось був без маски? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А знаєте, що ще цікаво? Ті хейтери, які звинувачували Джонсона за те, що він не хотів вводити локдаун, зараз його звинувачують у зворотньому, що він ввів оцей жорсткий карантин локдаун, в результаті чого постраждала економіка Великобританії. І навіть коли в Україні розпочалася велика війна, і Джонсон всією своєю суттю поринув у нашу підтримку, там, у Великобританії, його продовжували звинувачувати у введенні або не введенні локдауну, у тому, що він дозволяв порушувати його в своєму саду на Даунінг-стріт. І через це навіть в червні місяці цього року йому доводилося проходити через процедуру вотуму довіри в парламенті, яка для нього закінчилася успішно. Але рівно через місяць частина міністрів його уряду спричинили конституційну кризу, аби таки змусити його піти у відставку. Власне, що він і зробив у липні цього 2022 року. Та зараз доля робить крутий поворот, і у Джонсона представляється можливість повернутися до справ на посаду прем'єр-міністра Великобританії. Проте все зараз дуже швидко змінюється. І хоч Джонсон спочатку заявив про намір висунути свою кандидатуру знову на прем'єра, але у неділю написав, що наразі утримається від цього кроку. І в цьому, друзі, є логіка. Бо для вирішення надважливих питань потрібні надійні союзники. А у таборі консервативної більшості в парламенті сьогодні повний хаос та безвідповідальність. Наражатися ж на чергові зради всередині власної партії він не може собі дозволити, хоча все ще може змінитися, адже дуже скоро ми дізнаємося результат цих виборів і чи переможе на них світло або темрява. А поки триває ця кампанія, Повернемося до питання, чому Джонсон так зацікавлений в Україні? А річ у тім, що він відноситься до політиків, які дуже добре розуміють проблеми сучасного світу і знає, що для реанімації західної цивілізації потрібні народи із здоровою кров'ю, здорове суспільство, яке здатне вирішувати такі складні завдання. В сучасній Британії, як і в цілому у Європі, з цим зараз проблеми, але це є в нас, в Україні. Також це є у країнах Східної Європи, Польщі, країнах Балтії та інших. І тому тверезомислячі британські політики прагнуть будувати з нами новий союз, нову Європу, нову Британську імперію. Їх національні інтереси сьогодні тісно переплітаються із інтересами українськими, а українські із їхніми. У них є технології, у нас здорове суспільство, з яким можна будувати новий світ. Це взаємовигідна співпраця. Але що, як крісло прем'єра у Британії таки займе, наприклад, Раши Сунак? В такому випадку в мене є хороша ідея. Нам доведеться все робити самим. І рятувати західну цивілізацію також, бо це і наша цивілізація. Тим більше, з нами все одно лишається Польща та країни Балтії, а починати потрібно із Балто-Чорноморського Союзу. Та все ж таки дочекаємося обрання прем'єра у Британії. Тримаємо кулаки за Джонсона. До зустрічі!